Яблучно-маковий пиріг. Нереально смачний. Його девіз: більше яблук – менше тіста. Мак можна замінити подрібненими горіхами за бажанням. 120 г просіяного пшеничного борошна плюс 1,5 чайних ложки розпушувача без гірки змішати. Підготуємо 30 г вершкового масла кімнатної температури. Також 3 курячі яйця кімнатної температури. 100 мл молока. Також нам знадобиться 2-3 столові ложки цукру за смаком. У будь-якому разі можна полити медом, то взагалі буде неабияка насолода. 10 г ванільного цукру та дрібка солі. 1 чайна ложка кориці. 4-5 штук яблук нарізати слайсами тонкими. Можна також натерти на тертушку, у кого є відділення для чіпсів. Пересипати їх в пусту ємність. Взяти форму та застелити її пергаментом. Розмір форми неважливий. Поставити її на деко. 3 яйця розбити в пусту ємність, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор, плюс цукор, збити вінчиком. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Додати в яєчну масу вершкове масло, збити вінчиком до однорідної консистенції. Плюс молоко, збити вінчиком. Плюс просіяне пшеничне борошно, змішане з розпушувачем. Змішати вінчиком. Плюс 1 столова ложка маку. Перемішати. До яблук додати корицю та перемішати рукою. Можете додавати імбир, мускатний горіх тощо, орієнтуйтеся на власні смакові вподобання. Відставимо яблука в сторону. В яєчну масу додамо цедру одного лимона та 2 столові ложки лимонного соку. Перемішаємо вінчиком. Візьмемо відставлені яблука та висипемо їх в тісто. Перемішаємо ложкою.
Перекласти яблука з тістом в форму. Можна або гарненько перемішати й одразу все вилити, чи викласти яблука в тісті і залити залишком рідини, розрівняти ложкою. Поставити в розігріту духовку на 35-40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою. Остиглий випечений пиріг перекласти на тарілку та порізати на порційні шматки. Яблучний пиріг вважається однією зі страв комфорту США. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!